Це велосипед польською називається ровер. Це рама, польською теж називається рама. Спереду в нас вилка амортизаційна, польською то widelec. Це в нас спиці, польською то szprychy. Це в нас обід українською, польською то obręcze. Всередині знаходиться в нас камера, польською то dętka. Зверху знаходиться в нас покришка, польською то opona. Спереді і ззаді крила, польською то błotniki. Всередині знаходиться акумулятор, польською то bateria. Це в нас сидіння, польською то siadełko. Ззаді в нас знаходиться перекидочка, перемикач, компонела, польською то przerzutka. Ззаді знаходяться зірочки, польською то zębatki. Спереду знаходяться в нас шатуни, польською то korby. Всередині в нас знаходиться мотор, польською то silnik. Велосипед тримає підніжка, польською то stopka.